Доброго дня, любі друзі, шановні вболівальники дитячого та юнацького спорту України. Вітаємо вас на каналі Національної футбольної ліги майбутнього на другому турі Про Ліги між черкаським Л Н З та львівським Рухом. Вікова категорія Ю шістнадцять зараз буде грати. І що ж, ми розпочинаємо. Ну що ж, ретельно готує подачу, чекає, поки всі розташуються, де необхідно. І удар, як тягне зараз голкіпер! Команді і перейшли із Ю п'ятнадцять до Ю шістнадцять. Також цікаво було подивитися саме на їхній прогрес, на те, як виглядали гравці після літньої паузи. От, і деякі гравці продемонстрували нам свої найкращі якості, звісно ж, за що і були відзначені на цьому турнірі взагалі. Лівим флангом хотів віддавати передачу, а Донін зараз перехоплення, Дзюринець з м'ячем, Дзюринець. Дзюринець ліворуч віддавав Федушко. Федушко прострілює. Резервний голкіпер, як і Даніл Тимчак, який також присутній у заявці. Є удар зараз від Безрукова. Дзюринець з м'ячем, Дзюринець на правому фланзі, сам хід набирає, буде прострілювати, напевно. І зараз удар по воротах. Ній за м'яч зачепився і сам на лівому фланзі поки що. І є удар! Який хороший сейв зараз демонструє Максименко. Ну і, ну що ж, і чотири гравці в стінці зараз знаходяться. Підгородній пробиває Підгородній. Ну, зовсім скоро будуть поповнювати лави українських клубів. Ми так сподіваємось, звісно. Вистачає хороших виконавців у складі обох команд. І зараз Федушко ось у нас на лівому фланзі буде прострілювати. Не влучає по м'ячу, як, ну, саме як у даному моменті. Бодак м'яч повертає одразу ж вперед на Дзюринця. Дзюринець, Дзюринець зараз! Ой, обходить він Гогу. Ну і пенальті буде зараз. Що ж, Дзюринець розводить м'яч голкіпера по різних кутах і забиває перший гол у нашому поєдинку. нуль один на користь Руха. Якісний виконавець, якого дійсно от сьогодні, ну, те ще не вистачає. Ну не завадив би він дійсно на полі. Зараз передача вперед на Бодака. Бодак пробиває, Бодак два нуль робить. Капітан черкаської команди подвоює перевагу Руха. Лісовський. Лісовський вперед віддає. Підгородній м'яч зустрічає поряд із карним майданчиком суперника. З розвороту пробиває Підгородній над воротами.
Угрік класну передачу праворуч виконує на Дзюринця. Дзюринець вривається до карного майданчика. Є простріл! Бодак не замикає зараз е- цю прострільну передачу. Дуже небезпечно. І рух далі із м'ячем. Тимчук! Ух, як закрутив!
У складі команди Л Н З відбулася заміна.
Вибивають захисники. Швець.
Замість номера двадцять другого Артема Анишко на поле вийшов номер сімнадцятий Михайло Шамет.
Невдала скидка назад і Дзюринець. Дзюринець лівим флангом. Знову віддає хорошу передачу, і передача ключової не набагато більш гостріше стали виглядати саме в атаці. Лісовий простріл виконує, але прямо в руки Максименку. Цікаве переведення виходить і Федушко на підбиранні. Одразу ж Федушко далі на Пономарьов. Пономарьов, Пономарьов прострілює. А Донін вибиває практично з лінії воріт зараз. І ще один удар уже від скоку. Адонін м'яч зупиняє. Адонін на Шемета, Шемет. Шемет виконує подачу на Підгороднього. Підгородній не встигає дістатись до м'яча. Тим часом контратака. Тепер буде Дзюринець з м'ячем. Проти нього Адонін. Дзюринець встигає передачу віддати. І може бути третій гол, але ні, не може. Тимчук, Тимчук. Сам м'яч тягне на лівому фланзі. Курташ. Пробиває і вилучає поперечку зараз з Шевченком бореться. Що ж, завершується наша гра. Л Н З на домашньому полі поступається львівському руху з рахунком нуль два. Голами відзначалися за львівську команду Ілля Бодак та Олег Дзюринець, який пенальті реалізував. Тож, друзі, нуль два.